Так, питання з 13 по 22 Поліщук Михайло Андрійович доповідає.
Шановні депутати та запрошені, відповідно до статей закону 43-60 про місцеве самоврядування проведена для передачі здачі в оренду майнових комплексів або частин приміщень, проведена оцінка деяких з них, зараз я вам доведу до відома, і нам потрібно цю оцінку сьогодні затвердити. Значить, районна лікарня, центральна районна лікарня, в підвальному приміщенні площа 93,6 квадратних метра, проведена оцінка відповідними, які мають ліцензію, відповідними органами, і сума складає 157 925 гривень. По районній бібліотеці приміщення 31,6 квадратних метра, вартість його складає, згідно оцінки, 42 658 гривень. Далі, по центральній лікарні, ви знаєте, там працює майстер по ремонту взуття, дуже нас мало цих закладів, 27,8 квадратних метрів, оцінено 13 900 в полуподвалі центральній лікарні. Значить, по школі перших третіх ступеней номер 3, там проводиться після уроків заняття по іноземній мові. Ці люди, оцінена площа кімнати площею 43,6 квадратних метрів на суму 57 816 гривень. По Дунаєвецькій центральній лікарні Нестеровецький, бувший Нестеровецький фельдшерсько-акушерський пункт, 364,8 метра квадратних, оцінено шляхом для списання демонтажу на суму 89 949. І центральна районна аптека, це на Смотричі приміщення аптеки, воно вже було, ми затверджували оцінку, але пройшло півроку, помінялися розцінки, значить, зроблено на сьогоднішній день площа 117,9 квадратних метра і оцінено в сумі 22 тисячі 35 гривень. Прошу по даних питаннях, піднятих питаннях прийняти рішення.
Є питання по цьому? Немає. Тоді, щоб я не перечисляв, ви зрозуміли, да, про що мова йде? Хто за те, щоб відповідно до статей 43-60 закону про місцеве самоврядування затвердити оцінку вартості майна, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Приймається, дякую.
Наступне питання про передачу майна з власності територіальних громад сіл, селищ міста Дунаєвецького району комунальну власність Дунаєвецької міської ради. Значить, автомобіль ГАЗ-52 сьогодні знаходиться на балансі комунального закладу Дунаєвецька районна станція юних натуралістів. Він не використовується, ми його пропонуємо, є звернення міської ради, передати в міську раду для того, щоб забезпечити більш-менш технікою їхні ЖЕО. Так, Станіслав? І каналізаційна насосна станція, що знаходиться в оперативному управлінні комунальної установи Дунаєвецької районної ради Дунаєвецька центральна лікарня, також безкоштовно передати, ну, у власність міської ради, а вони, відповідно, водоканалу для дальнішої експлуатації. Все по даному питанню. Прошу по даному піднятому питанню прийняти рішення.
Зрозуміло, за що мова, так? Ну, по каналізаційній насосній станції, думаю, всім зрозуміло також. Там обслуговується не тільки лікарня, але коли посол приїжджав, то там забилося, то... Да, наші люди, звісно, це... Тримають свині в каналізацію, сходить все від свиней. От можна до такого додуматися, подумайте. Але так є. Але так, хто за те, щоб дати згоду на безоплатну передачу з власності територіальної громади сіл Дунаєвецького району в комунальну власність Дунаєвецької міської ради автомобіля і каналізаційно-насосної станції? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Приймається. Дякую.
Наступне питання про відчуження шляхом списання майна об'єктів нашої власності територіальних громад, сіл, селищ та міста Дунаєвецького району. Значить, ми розглядали це все на комісіях, голосували, але я доведу коротко. Значить, надати дозвіл комунальному підприємству Центральна районна аптека номер 1 Дунаєвецької району на відчуження майна автомобіля РАФ 22031 87 року випуску, номерний знак 7293 ХММ, залишкова вартість 0. І надати дозвіл комунальній установі Дунаєвецька центральна районна лікарня на списання шляхом знесення будівлі фельдшерсько-акушерського пункту в Нестерівцях. Прошу по даних питаннях прийняти рішення.
Є питання? Хто за? Хто проти? Приймається. Дякую. Пішли далі.
Наступне питання про надання, ото що ми оцінку робили, про надання в оренду відповідно тої оцінки частини власності територіальних громад сіл, селищ міста Дунаєвецького району. Погодити довгострокову оренду того підвального приміщення, про оцінку якої я говорив, площу 93,60 квадратних метрів за адресою місто Дунаївці, вулиця Горького, 7, під аптеку фізичній особі. І далі надати в оренду частину житлового приміщення, яке перебуває в спільній власності громад загальною площею 92 метри квадратних за адресою місто Дунаївці, вулиця Шевченка, 71, це там, де ЗАГС, ви знаєте всі, управління Державної пенітенціарної служби України у Хмельницькій області. Прошу по даних питаннях прийняти рішення.
Є питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб цей проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Прошу. Хто проти, утримався, приймається. Йдемо далі.
Наступне питання. Нам потрібно затвердити перелік об'єктів нерухомого майна власності територіальних громад сіл, селищ міст Дунаєвецького району. Це попереднє було затверджено ще сесією районної ради 6-го скликання від 31 липня 2012 року. З тих пір не переглядався цей список. Значить, пропонується виключити з переліку об'єктів власності територіальних громад, що відчужено шляхом списання за цей період від 2012 року, це на протязі 2 років, включити приміщення, яке передано нам міською радою, це приміщення Центральної районної аптеки номер 1, нам міська рада передала, ми її включаємо в список наших підприємств. По даному питанню, як перелік тут, як кажуть, є за те, що продали і те, що списали, ми на кожній сесії це все вирішували. Це все гласно, не було би всяких там кулуарних, то я думаю, що немає смисла зачитувати, це розглядалося. Значить, то, що списали, виключити, то, що передали нам, додати. І затвердити цей список. Він дуже великий, він там на 40 сторінок.
Є загальний перелік об'єктів нерухомого майна власності району комунального.
Район.
Ми той перелік, якщо щось продаємо, то виключаємо, а якщо прийняли, то включаємо. Вся це для пояснення. Немає питань?
На сайті районної ради він є.
Немає питань? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Приймається. Дякую.
Наступне питання про внесення змін граничної численності працівників комунальних підприємств, установ, закладів наших громад Дунаєвецького району. Керуючись статтею 43 закону про місцеве самоврядування, пропонується внести до граничної чисельності працівників цих комунальних установ Дунаєвецького району, значить, по Дунаєвецькій спортивній школі в пункті 9 цифру 24 змінити на цифру 26, додати 2 одиниці, там по спортшколі звернулися і там дійсно обосновано. І по ПМСД, по нашому центру первинної медико-санітарної допомоги, із 328 на 329 додати одну одиницю лікаря, який отепер молодий спеціаліст поступив.
Ну, інтерн прийшов, має по штату працювати і отримати зарплату.
Інтерн. Прошу по даному питанню прийняти рішення.
Є питання? Хто за?
Проти? Утримався. Приймається. Дякую.
Значить, до нас звернулася районна лікарня, до районної ради звернулася про затвердження переліку платних послуг. Ну, платні послуги практично залишилися в основному ті, що надаються лікарнею, там огляди, це все залишилося на тому рівні, який був. Перше, це змінилася ціна на газ, і я хочу сказати, що вони сьогодні гігакалорія для приватних підприємств, які там є на території лікарні, гігакалорія вартість становить 1263,89 гривень, було 1080,74 копійки. І для бюджетних установ 1158, одна гігакалорія, 1158 гривень 56 копійок, було 990. Ну і квадратний метр, відповідно, був 31, став 36 для приватних, і для бюджетних був 28,49, став 33,30. І тут перелік великий, цих всіх вони залишилися, і тільки зв'язані з сировиною, це молочні суміші. Там на 15, на 12, на 16 копійок, як яка. Я думаю, що перечисляти немає смисла, а всі решта послуги залишилися на старому рівні. По даному питанню пропоную прийняти рішення.
Є питання? Хто за дане рішення, прошу підняти руку. Хто проти? Приймається. Дякую.
Далі. Про внесення змін до рішення 22-ї сесії районної ради 6-го скликання від 6 травня 2013 року. Ви знаєте, що в нас ми затверджували перелік об'єктів, які підлягають відчуженню. Тому деякі ми сьогодні вже вирішили передати, списати, то я пропоную виключити з переліку об'єктів, що пропонуються до відчуження, які сьогодні ми вже на сьогоднішній день списані. Це УАЗ 315 112 01 87 року. Ми його списали ще раніше, акт про списання від 30 травня 2014 року, це відділ культури. Москвич ІЖ 2715 91 року випуску, районний культурно-мистецький центр, просвітницький центр, підстава акт про списання від 30-го. Автомобіль ГАЗ-52, який ми сьогодні передали міській раді, будинок майстерні забудови підлісного Мукарівської школи номер школи 1-3 ступені. Ви знаєте, що там проведено продаж, все оплачено, договір купівлі-продажі підписаний, все оплачено, цей об'єкт, цього об'єкта немає. І на завершене будівництво харчоблоку комунальної установи Дунаєвецька центральна лікарня, підстава акт про списання 25 грудня 2013 року. Прошу по даних питаннях прийняти рішення.
Хто за дане рішення, прошу підняти руку.
Хто проти? Приймається, дякую.
І ще одне питання про затвердження маршруту руху шкільного автобуса. Також керуючись статтею 43 Закону України про місцеве самоврядування, пропоную затвердити маршрут руху шкільного автобуса для комунального закладу Сиворічний дошкільний навчальний заклад «Сонечко», Іванківці, Соснівка, Сивороги та зворотньому напрямку Сивороги, Соснівка, Іванківці. Пропоную по даному питанню прийняти рішення.
Ну, по цьому питанню є клопотання від сільського голови Валерія Михайловича, де він, щось не бачу. Є, да, є.
Він прибігав, вже дивився.
Да, там, в принципі, питання для того, щоб в дитячий садок підвозити дітей. Я думаю, що ми це зробимо. Питання забезпечення пальним будемо вирішувати в робочому порядку. Хто за те, щоб маршрут затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається.
Дякую.